Тейпувати рубці не можна. Тейпувати рубці потрібно, тому що рубець – це сполучна тканина, це порушення рухливості фасціальної тканини, це ураження фасціальної тканини. І коли блокується рухливість фасції, блокується, порушується ток фізіологічний рідин в нашому організмі, м'язи не можуть скорочуватись і розтягуватись, порушується нормальний фізіологічний процес передачі нервових імпульсів до головного мозку. І через рубці відбуваються колосальні деформації по опорно-руховій системі, приходить в дисбаланс все наше тіло. І навіть маленький рубчик на животику, на груді, на обличчі несе колосальні зміни по всьому нашому організму. Тому потрібно лікувати рубці, потрібно лікувати рубці не просто мазями якимось, тому що це ви будете працювати з поверхневими шарами шкіри, з поверхневими шарами рубця. Але потрібно працювати з тими порушеннями, які внутрі. І нам потрібно працювати з фасцією. Недостатньо проклеїти рубець просто лімфодренажною осьміножкою. Недостатньо проклеїти рубець ліхтариком і подібною В-подібною смужкою. Це буде просто проклейка зверху. Так, коли ми будемо застосовувати лімфодренажні або декомпресійні аплікації, це частково допоможе відновити живлення в районі уражених травмованих клітинок, тканин і частково відновити живлення, да, і рухливість цих тканинок. Але для цього знадобиться дуже тривалий час, дуже багато сеансів з тейпування. Тому, коли ви хочете дійсно грамотно, глибоко допомогти людині позбутися болю, наприклад, в руці, а в неї є якийсь рубець післяопераційний, допомогти людині відновитися після травм, після операцій, кінцівок, спини, якихось внутрішніх операцій полосних. І при цьому у людини може бути набряк, може бути біль, деформація тканин. І коли ви хочете допомогти дійсно, замало буде просто тейпувати. Потрібно провести діагностичний алгоритм, виявити, при яких рухах найбільший дискомфорт, найменший дискомфорт, виявити, де ці ураження, в яких положеннях, де натягуються тканини. Це перший момент. Другий, за допомогою техніки міофасціального релізу Ви діагностуєте порушення саме на фасціальному рівні тканин. І третє, є спеціальні техніки тейпування, коли через міофасціальний реліз ми будемо проклеювати тейпи і відновлювати рухливість. Таким чином, відновлюється фізіологічне живлення тканин, відновлюється рухливість тканин і рубець зменшується в розмірах, зменшується, якщо це, наприклад, після кесаревого розтину рубець, зменшується животик, підтягуються м'язи животика, зменшуються і повністю уходять болі зі спини. Якщо це післяопераційний період, наприклад, відкритий перелом кінцівки був і виражені рубцові зміни, трофічні зміни ми маємо, і за допомогою цієї техніки ми отримаємо колосальні результати, дуже швидке відновлення як чутливості, рухової функції кінцівки, трофічні зміни покращуються, тобто дуже-дуже багато користі. І тіло реагує миттєво, навіть після першого вже сеансу тейпування. На моєму курсі післяпологове відновлення, терапія тейпами, курс індивідуальний, онлайн для роботи з клієнтами, або просто для себе хочете вивчити, але поглиблене вивчення буде. Є теми якраз, як працювати з рубцями. На прикладі, в післяпологовий період, коли у жінки був кесарев розтин, і ми маємо рубець. Тож, кому актуально, кому цікаво, обов'язково пишіть в Дірект, реєструйтеся на цей курс, і ви отримаєте безліч цінної інформації.